Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
4 липня свій день народження святкує Павло Дума. З нагоди цього святкового дня свого мужнього чоловіка, воїна та просто хорошого чоловіка вітає дружина Оля Дума. Бажає міцного здоров'я, любові, Божої опіки та всього найкращого. Щоб спокій та мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають й болі, й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, усе вміється, множиться та удається. Здоров'я міцного, щастя без краю. Усього найкращого ми побажаємо.
Тебе мені Господь подарував, як найцінніший в світі подарунок, і долю нашу віршами писав, і дотик, і найперший поцілунок. Для мене ти підтримка кожен раз, коли на серці радісно чи сумно. Ти мудрий і розважливий всякчас, приймаєш завжди рішення розумне.
Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. За доню й нашу дякую тобі, за кожен день любові й розуміння, за твої руки сильні дорогі. Ти моє щастя і благословіння. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі.
4 липня свій день відзначають наші правоохоронці. Вашими силами досягається безпека громадян нашої країни. Нехай ваші трудові будні будуть спокійними, а в сім'ях ваших панує мир та злагода. Вітаємо зі святом професійним. Бажаємо вам щастя та добра. Хай друга вашого плече буде надійним, а ваша хата сповнена тепла, щоб завжди панував порядок і щоб ніхто не побажав вам зла.
ДТП. Троє травмовано. Потрібен додатковий наряд.
Виклик прийнято.
Ти сьогодні в строю зі звитягою, ясний погляд, вогонь у душі. Свою долю змінив ти присягою, і пліч-опліч товариші. А бульвар старий схвально й урочисто мудрим словом пророчо дзвенить. І батькам сивочолим так хочеться, щоб Житомир завмер у цю мить. І батькам сивочолим так хочеться, щоб Житомир завмер у цю мить. І кварталами Всміхається і запал у крові не стиха. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати, служити пора. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати, служити пора. Вкотре кличе в ніч не чужа біда, звуть на поміч, кому присягав. За роки не щерствіла твоя душа, і живий позивний наш 102. Хай твій ризик не завжди оцінений, хай не всюди устигнути зміг. Та для себе залишився вірним ти, не зламався, устояв, не втік. Та для себе залишився вірним ти, не зламався, устояв, не втік. А людська біда скроні посріблила, погляд глибший від смутку в очах. Офіцери з великими зірками, вже погони на ваших плечах. Офіцери з великими зірками, вже погони на ваших плечах.
Тепер він твій.
Черговий ГУНП слухає.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя.
Переслідую автомобіль.
Це саме ті нападники, які наполохали всю область. Тут вони вже в кайданках. Один з поліцейських тяжко поранений. Наразі він в лікарні. Медики борються за його життя.
Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання поліцейського! З гідністю нести високе звання поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки!
І кварталами місто всміхається, і запал у крові не загас. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати і служити вже час. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати і служити вже час.
7 липня свої іменини відзначають Івани та Іванки. Тож з Днем Ангела Іванів та Іванок всіх вітаєм. Та від душі ми побажаєм, щоб свята бували часті, щедрі, пишні та багаті. Спокій в серці хай панує, мир та злагоду дарує. Щиро душа хай співає, кохана мить вас надихає. Спокій в серці хай панує, мир та злагоду дарує. Щиро душа хай співає, кохана мить нехай вас надихає. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, красна дівчина, зеліє шукала, ой, на Івана, да й накопала. Ой, є на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала, ой, є на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала. Зеліє шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й накопала, далі водою, далі пускала, ой, на Івана, да й накопала, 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 ой, на Івана, да й накопала. На Івана накупала, ой, купала. Пливи віночку по синій хвилі, ой, на Івана, та й накупала. Пливи віночку, де живе милий, ой, на Івана, та й накупала. Ой, на Івана,
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних випусках.